Ми б хотіли і, мабуть, могли б вийти з подкастом не під вечір, але зранку русня здійснила масований ракетний обстріл, вимкнула нам електрику і нагадала, що вона, тобто русня, гній, а нам, тобто українцям, треба донатити. Посилання, як завжди, будуть в описі, конвертуємо свою лють та інші негативні емоції у донати. Це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман, і ми розбираємося, чому з Боснією і Герцеговиною було так важко і чого тепер чекати від матчу з Ісландією. Поїхали!
Усім привіт!
Знаєте, мабуть, розслабилися ми, і ледь це не зіграло з нами поганий жарт з усіма, хто дотичний до збірної України. З журналістами, з фанатами, з футболістами, командою безпосередньо. Розслабилися в сенсі, що раз ми там маємо на 100% проходити цю Боснію на папері, то це значить, що ми її вже, рахуйте, пройшли. Але ж, ну, вибачте, не так. Так не буває, так не працює. Милошевич вперше вийшов з трійкою центрбеків, тобто щільність зарядив, а він зарядив команду на матч, він сказав наплювати на статус другого номера, про те все, що, між іншим, писали ЗМІ, і ті 60 хвилин, які боснійці могли віддавати ресурс, вони грали краще. Боснії ніби було більше, те євро треба. Нам у виправдання я реально на цьому великому відтинку матчу можу інтерпретувати от тільки те, що, можливо, це у нас був такий економ-режим. Але, схоже, це скоріше був не економ-режим, а сонний режим. Апогеєм, звісно ж, став гол, під час якого Дедича із м'ячем чомусь ніхто навіть і не думав зустрічати, ніхто не думав там йти на перехоплення, типу «заходь, хлопче, роби, що хочеш тут». І очевидно, що поєдинок став розвиватися за найгіршим сценарієм з того моменту, що нічого крім характеру, вдалих замін, деякого елементу вдачі, фарту нас би не врятувало просто. І дуже добре, дуже добре, що всі фактори дійсно склалися, або могли б інакше зараз ми лити не сльози радощів, а сльози горя і хейтити, хейтити і хейтити просто безперервно. Роман Яремчук, так, тріумфально виходить на п'яту сходинку в рейтингу бомбардирів збірної. До Шевченка та Ярмоленка, в яких 48 та 46 м'ячів, відповідно, він може і не дістанеться, а от Коноплянка, там, який має 21 гол, його можна обігнати. По гравцях індивідуально, що хочу я особисто зазначити, Забарний топ, просто топ, людина навіть встигала започатковувати атаки. По центру поля зміна позицій Зінченка та Судакова багато не давала, очевидно. Можу сказати, що Сашко не готовий через травму ще. Так, це теж можна було побачити. І я б дав шанс Шапаренку на Ісландію, от чесно кажу. Далі, знову ж таки, по центру поля, тому що, ну, він подарував в цьому матчі, так, те, про що можна говорити. Степаненко травмований, Сидорчук залишився в запасі, а це значить, що він просто в жахливій формі. Ну, давайте чесно, ми очікували все ж таки не Бражка, а Сидорчука, але вийшов Бражко, і це хороший дебют. Десь була зайва агресія, десь були необов'язкові фоли, проте в цілому доволі рівно. Полуніну хотів би я також відзначити, от чесно, <laughs> як тільки я побачив вже стартовий склад і Андрія у воротах, у мене виникло відчуття. А чого ми взагалі сумнівалися? От чого взагалі поставало це так зване воротарське питання перед цим поєдинком? Ми що, реально думали, що основний воротар мадридського Реалу – це не претендент номер один у ворота збірної тут і зараз? Іноді, мені здається, ми самі всі себе дивуємо. По Реброву. <laughs> Так от неочікувано. По Реброву прекрасний тайм-менеджмент, вгадав із замінами на 100%, але є питання, і вони доволі суттєві. А чому не прокинулися у перерві? Чому Ребров не зміг розбудити футболістів у перерві? Чому вони не прокинулися? Добре, якщо ми ще на 45 хвилин назад від перерви відтягнемось, так? В чому полягав взагалі стартовий план наш? А хочете, я глибше можу зараз трішки дістатися. А яка взагалі в нас концепція? Чесно кажучи, де високий пресинг? Ну, поки що ці питання залишаються десь без відповіді. І можна їх якось частково ще списуватись так, що там 4 місяці команда не збиралася, а все таке інше. Ну, добре, я сподіваюся, що матч з Ісландією і Євро, на яке так хочеться нам поїхати, що ці поєдинки дадуть відповіді на ці запитання, які поки що підвисли у повітрі. А якщо тут і зараз, то Ребров – рекордсмен збірної України за кількістю вольових перемог у статусі тренера в офіційних поєдинках. Матч проти Боснії – це третій під його керівництвом матч, у якому Україна перемогла, поступаючись у рахунку. Взагалі-то українці провели 9 матчів під його керівництвом. 9 – це не так і багато, а вже 3 із отаким от характером. Цікаво. У вівторок буде Ісландія, більш молода команда, і треба розуміти, що її вистачить не на 60 хвилин, як Боснії. В неї не буде таких розривів вже на 70-ту хвилину, і вона легко так не здасться. Це дійсно більш юна команда. Тож треба зробити правильні висновки, щоб не спиратися на удачу у виправленні ситуації, щоб взагалі не доводити до виправлення ситуації, а? Знову ж таки, я сподіваюся, що Віктор Циганков буде на рівні з Яремчуком у заявці ще одним джокером. Якщо щось піде не так, так, на цей матч круто, що його приберегли, це дійсно круто, не ризикували ним. Але вже через 4-5 днів ризик рецидиву, наскільки я читав, він суттєво знижується, а збірній він дуже потрібен, тому на 20-30 хвилин Віктора Ну, хотілося б чекати, чесно.
Говоримо сьогодні за поєдинок між Боснією та Україною, поєдинок, який був дуже важливим для нас, поєдинок, який ми виграли, і виграли досить тяжко. Хочу взагалі сказати величезне дякую нашим гравцям, тому що вони зробили багато, вони зробили те, що повинні були зробити, і зробили це на полі. Вони намагалися забити, хоча і гра була не дуже, але все одно вони грали до кінця, вони забили, і ми крокуємо далі до фіналу відбіркової кваліфікації. Що взагалі хочеться сказати про гру? Ну, по-перше, хоч я і похвалив усіх футболістів, але слід розуміти, що якоїсь такої нормальної гри не було взагалі, десь хвилин 80. Ну, тобто навіть не до забитого голу, а от просто не було ніякого нормального моменту у жодної команди. В першому таймі жодна з команд не пробила у ствір воріт. Жодна. Хоча боснійці були ближче для того, щоб забити, тому що там був непоганий момент з кутового, але мені здається, що там все ж таки не летіло у ствір воріт. Якщо ми подивимось на статистику, ми це побачимо, що так. Там м'яч не летів у ствір воріт, хоча і Конопля вибивав цей м'яч десь там біля стійки, мені здається. Це було просто, жахливо дивитись, тому що, ми звикли, що збірна хоч якось, але грає, хоч якось, але ходить в атаку. А тут ми граємо проти боснійців, це не сильна команда, чесно кажучи. Це нормальна команда, але не сильна команда. І проти такої команди ви можете грати на зустрічних курсах. Ну, чому б ні? Навіщо вам грати там від оборони, при тому, що ви не граєте від оборони? Ви просто не можете вийти нормально в атаку. Тобто це не гра від оборони, це просто гра в обороні і все. Більше моментів, майже не було ніяких. Атаки, які ми намагалися зробити в першому таймі, це було завжди, чесно, смішно. Тому що, те, що робив Мудрик, це взагалі не піддається ніякої логіки. І я думаю, що багато хто мені скаже, там, що от в першому голі, який забила збірна, Мудрик зробив все, він все круто зробив, там, віддав класну передачу. Але проблема в тому, що він, наприклад, міг привізти два голи. І про це всі забувають, тому що коли ти починаєш обігрувати біля свого карного майданчика, то це проблема. Коли ти не забиваєш на 98-й хвилині у порожні ворота, це проблема. Коли ти намагаєшся обіграти в тих ситуаціях, коли вся команда з боснійців сидить на своїй половині поля, це теж проблема. І ці проблеми не хочуть обговорювати і просто кажуть, ось він ось тут віддав класну передачу, це призвело до голу, значить все нормально. Тобто все круто. На жаль, футбол прогресує, футбол йде вперед, і якщо ви не вмієте робити прості речі, І робити їх просто. Тобто віддавати швидку передачу, переводити з флангу на фланг, робити все гармонійно з командою, то у вас будуть проблеми. Ви просто будете завжди потенційно цікавим футболістом, але ви не зможете розкрити цей потенціал, тому що ви не розумієте, що потрібно робити на полі. І це стосується Мудрика. І ми говоримо про нього не тому, що він там найпоганіший гравець, який брав участь у цьому поєдинку. Ми говоримо про нього, тому що він один з найдорожчих, хто є в складі, а грає він непогано. І тому ми про нього говоримо. Якщо ми беремо інших гравців, які брали участь, то я бачу проблему така, яка була вже давно. Про те, що я кажу, Матвієнко не повинен грати як центральний захисник. В чемпіонаті України можливо, окей, але не може він там грати. У нас реально просто зараз проблема в тому, що до Забарного нема кого поставити. Я би ставив Сватка, але я так розумію, що Ребров не дуже довіряє Сватку, це його право, але все одно. Ну, тобто є проблеми, які взагалі ніяк не вирішуються. Я не знаю, чи будуть вони вирішені колись потім, але станом на зараз це реально проблема, тому що в нас немає другого центрального захисника взагалі. Що стосується Коноплі. Конопля проводив, взагалі за збірну він завжди грає просто супер. І за Шахтар він грає дуже добре. Мені хочеться, щоб він вже перейшов до нормальної команди з нормального чемпіонату. Ну, тому що він вже доріс. Він вже доріс, вже, напевно, 2 роки як. І тому просто чекаємо. Просто чекаємо, коли він вже перейде. Бражко, дебютант, провів непоганий поєдинок, так хвилювався. Ми бачили, що він там віддавав досить неточні передачі, але в цілому він бився до кінця, в опорній зоні грав непогано. Це при тому, при всьому, що Зінченко провалювався досить таки багато разів, особливо в першому таймі. Зінченко взагалі не міг знайти себе як другий опорник, він не розумів, що робити. Я, чесно кажучи, не очікував це від нього. Він вже в другому таймі трішечки підлаштувався, а ось в першому таймі взагалі не було зрозуміло, що він робить на полі. Ну, тобто він видавав якісь передачі, дивні, просто дивні. Він якось не дивився на команду, куди вона рухається. Ну, тобто він, таке в мене відчуття було, що він грав як в Арсеналі і під ту ж тактику. І це просто не працювало, тому що, гравці, 10 гравців в команді не знають, в що ти граєш. І це проблема. Тобі потрібно дивитись все ж таки в збірній, куди ти віддаєш, навіщо ти видаєш, і як далі команда може продовжити свою атаку. Ну, в принципі, Бражко провів класний матч, і взагалі я так розумію, що Бражко – це заміна така Степаненку, який вже старіє і старіє вже роки 3, напевно. І тому, в принципі, непогано. Непоганий матч, він такий рослий, сильний, непогано себе показав, проявив. В принципі, я задоволений тим, що він показав за збірну.
Що стосується інших гравців, то, в принципі, ми вже майже про всіх поговорили. Про Зубкова я не можу нічого про нього сказати поганого або хорошого, тому що його закривали, він намагався загострити де міг, але в нього там не виходило. Або гравці не відкривались так, щоб він міг віддати передачу. В принципі, він не намагався йти вперед і сам, коли це не було потрібно. І за це плюс, як на мене, тому що, ну, краще зберегти м'яч в таких випадках, навіть якщо ти атакувальний гравець. Все ж таки ми бачили, що, ну, в нас не було багато моментів, не було багато шансів нормально вийти вперед, а коли ти ще й обрізаєшся, то це шанс для іншої команди просто тобі забити. Немає сенсу, тому все тут більш-менш нормально. Давайте поговоримо про голи. Голи, які нам забили. Я думаю, що там, чесно кажучи, складна ситуація, але в цілому, якщо ми візьмемо те, що, ну, напевно, якщо гравець впав, десь лежить в карному майданчику, то потрібно десь біля нього бути, тому що він може в будь-який момент встати і забити, що і вийшло. І в тому моменті, як мені здається, то провина була Зінченка, тому що Зінченко відпустив Джеко, який вривався в карний майданчик. Гравець, який лежав на газоні, він був один, і від нього відбіг Матвієнко, тому що він побачив, що гравець вривається, тобто Джеко. І просто, ну, вже все так вийшло, що коли вже пішов простріл або удар, ніхто не накривав нікого вже. Тому що всі намагались грати по Джеко, а гравець, який просто лежав на полі, він встав, підставив ногу і забив. Все. Претензій до Луніна майже немає. <laughs> Ну, можна лише сказати, що це був перший удар по воротам, він його пропустив. З іншого боку, там все ж таки було досить складно зорієнтуватися, хоча б мені б хотілося, щоб він хоча б стрибнув. Тому що, ну, щось він взагалі не стрибучий іноді, не намагається дотягнутися, хоча реакція в нього, ну, досить на високому рівні. Для мене все ж таки це є проблемою іноді. І до цього момент, який передував вже голу, це те, що я кажу і в матчах з Реалом, Лунін дуже погано виходить з воріт. Дуже погано. Він не знає, коли вийти, коли не вийти, коли це буде доречно, коли це буде недоречно. У нього є така штука, що він виходить, потім думає так, ні, а потім знов виходить. Тобто він просто втрачає цю секунду, коли б він вийшов і вже вибив би. І все. Тому, ну, це проблема, і не знаю, буде вона вирішена чи ні. Можливо, якщо він буде ще грати там рік в основі, то буде вирішена, але подивимось. Вже перейдемо до наших голів. Наші забили голи вже після 80-ї хвилини. Тут слід сказати, що, ну, відіграв значущу роль саме Яремчук, який вийшов і просто показав, як потрібно було грати. Мало того, що він вийшов, відкрився з-під та забив, але тут потрібно розуміти, це не тому, що Довбик погано грав усю гру, це тому, що Довбик відтягнув на себе двох захисників. Це по-перше. І по-друге, усю гру ці два захисники намагались грати по Довбику. Вони по інерції з ним грали. І під ним завжди був простір, куди вривався якраз таки при голі Яремчук. Класна передача була від Мудрика, перевод на інший фланг на Коноплю. Конопля, який не намагався щось вигадати, він просто прострелив відразу, тому що він розумів, що це потрібно робити. І Яремчук, який забив. 1-1. А Боснія вже не була спроможна саме в тому моменті забити, чесно кажучи, тому що вони вже десь загубили гру, вони почали з 70-ї хвилини вже тягнути час, тобто було зрозуміло, що вони не знають, що можна зробити для того, щоб там перемогти. Це по-перше. По-друге, коли вже Україна забила другий гол, і знову ж таки Яремчук, який все зробив досить просто і класно. Він пройшов по флангу, показав, що буде йти в центр, пішов в фланг, навісив і забив Довбик. Тут слід єдине, що сказати, що Довбик міг там завадити Судаков, але все обійшлося, все нормально, тобто Довбик забив. Яремчук, ну, топ матчу, топ-гравець матчу, тому що все зробив класно, за 15 хвилин перевернув просто гру, і, ну, дуже круто, що в нас є два форварди, які можуть замінити один одного, в принципі, можуть грати в парі, чому б ні, але, ну, єдине, що ми повинні розуміти, що в парі вони будуть грати тільки в екстрених ситуаціях, таких, яка була саме в цьому поєдинку. В цілому, ще раз наголошую на те, що класний поєдинок з точки зору того, що нам вдалося пройти. Не класний з точки зору гри. Ми взагалі нічого не створили в першому таймі, в другому таймі ми створили моменти лише завдяки одному гравцю. Це проблема. І коли ще плюс до цього, до всього у вас є Мудрик, який не забиває на 98-й хвилині в порожні ворота, то це також проблема, про те, що я і казав. Було досить важко грати з боснійцями, всі такі дорослі, взрослі гравці, з якими тяжко боротися, але все одно я дуже радий, що ми все ж таки змогли пройти. Наступний поєдинок у нас буде з Ісландією, команда ще, напевно, потужніше в плані сили, буде тяжко, але я сподіваюся, що наші будуть готові, наші зможуть все ж таки себе показати. Напевно, після цього поєдинку, може, і Яремчук вийде в основному складі, чому б ні. Подивимось, що буде у вівторок.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте протиснути нам 5 зірочок і залишити відгук. Я знову нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України, тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами.
Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту. Тут як завжди. Друзі, не потрапляйте в положення поза грою, вболівайте за збірну України і бережіть себе.
До нових зустрічей!